І він вимиває залізо з крові. Дуже темніє емаль на зубах. Звісно, що всі турки такі: ні, потрібен телевізор. І все, і знову вам йти на роботу. І він просто не вилазить з цих болячок. Холодний айсберг, до якого не підійти. Вони навіть інколи так і кажуть: ти що, тримаєш дистанцію? Машину я так і не купила досі. Хай це будуть останні гроші, але вони будуть їхати на таксі. Потім в останню хвилину роблять шах і мат. А зараз все перейшло в таке гіперлізоване щось. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про погані звички турків, а саме їх буде 11 штук аж. Бо я зрозуміла, що вам сподобалось попереднє моє відео про погані звички турків, яке я залишу в описі до цього відео. Ви також його зможете передивитися, якщо ви не бачили. І сьогодні давайте продовжимо цю тему, тому що я знайшла для нас дещо цікавеньке, що ми з вами можемо обсудити. Ну що, готові? Поїхали! Перша звичка, як ви знаєте, турки дуже багато п'ють чаю. І якщо брати так загалом, то чай він не дуже некорисний. Але так як вони його п'ють дуже багато маленькими оціми стаканчиками, цей чай він абсолютно чорний, без різних домішок, і він вимиває залізо з крові. Якщо його пити дуже багато, то, звісно, у кого знижений ферритин, гемоглобін, залізо, ви ще більше вимиваєте цим чаєм собі залізо. І <laughs> щоб, знаєте, протидіяти цьому, потрібно пити більше води. Тобто, якщо там, наприклад, на вашу масу тіла потрібно пити 2 літри води, то тут, якщо ви п'єте цей чай кожен день, потрібно пити 3-4 літри води. Тоді якось це залізо можна нормалізувати. А у мене, <laughs> я та людинка, знаєте, у котрої завжди чи гемоглобіна нема нормального, чи заліза нема нормального, то мені взагалі-то цей чай потрібно пити менше. Але я з чоловіком вже звикла, у нас така як міні-традиція, кожного вечора ми сідаємо, наливаємо ці стаканчики собі чаю, п'ємо з чимось солодким чи з якимись горішками, сухофруктами. І зараз я вже чоловіку сказала: слухай, давай переходити, напевно, на зелений, бо він хоча б не настільки сильно все <laughs> виїдає. Ще замітила, знаєте, що коли ви п'єте от кожен день цей чорний турецький чай, то у вас дуже-дуже темніє емаль на зубах. У мене, в принципі, ніколи не було такого жовтого виділеного кольору зубів. А коли ми переїхали з чоловіком і почали жити разом, ми цей чай просто літрами пили кожен вечір. Я зрозуміла, що у мене почали темніти зуби. Для мене це був шок. Я вперше таке побачила. Я така: так, потрібно щось робити, п'ємо менше чаю, переходимо на зелений чай, Експериментуємо, робимо якісь намішані чаї, бо це горе, це горе. І я цю звичку перехопила собі, і я розумію, що треба якось від неї відмовитися, але мені так подобається цей чай. Не знаю, не знаю, як з цим справитися. <laughs> До речі, ви любите турецький чай? Напишіть в коментарях. Другою поганою звичкою я вважаю в Туреччині телевізор. Чому? Тому що, в принципі, вже багато хто дивиться саме новини, якісь фільми в Ютубі, в Нетфліксі. Мало хто дивиться саме по телеку. Я, от, знаєте, навіть помітила, коли у мене чоловік там йде на роботу і в мене є якась там хвилинка, щось там перекусити і подивитися цікаве, я той же YouTube включаю чи на телефоні, чи на планшеті, але не на телевізорі, хоча телевізор є і їм можна користуватися. Коли ми <laughs> знову ж таки одружувалися, я давила на те, що нам потрібен проектор додому. І коли ми пішли дізнаватися, звісно, що всі турки такі: проектор, проектор. Ні, потрібен телевізор, телевізор. Ну і я така думаю, блін, пофіг, давайте телевізор, я все одно його не буду дивитися, не проектор, не телевізор. <laughs> І ми купили телевізор, бо чоловік каже, ну я от прийду, мені потрібно подивитися новини. І щоб ви розуміли, на телевізорі ми дивимося тільки новини вечірні, а все решту ми дивимося в інтернеті і по факту, ну не знаю, я не розумію, для чого він потрібен, <laughs> але тут якийсь культ телека є, тому що навіть коли приходять гості, навіть якщо вони кричать, там між собою спілкуються, на фоні завжди включений телевізор. Я не знаю, з чим це пов'язано, але це така прикольна штука. От прям телевізор, якщо хтось вдома, чи там прибирається, чи навіть людина може бути в іншій кімнаті, а телевізор завжди увімкнений. Це така дуже прикольна тема. Я раніше про це не замислювалася, а коли писала сценарій до цього відео, я така: телевізор. От у турків є культ телевізора. Хоча у нас такого, ну мені здається, вже давно немає. До речі, любі мої, я вас прошу поставити вподобайку до цього відео, підписатися на мій канал і обов'язково напишіть якийсь коментар. Це буквально хвилиночка вашого часу, а моя статистика буде зростати, і мені буде дуже приємно. Можливо, багатьом це буде щось в новинку, але третім пунктом я хочу відзначити те, що більшість турків працює 6 днів на тиждень. Я коли працювала з турками у Києві в турецькій компанії, я теж працювала 6 днів на тиждень. Це дуже тяжко. Це, знаєте, ви просто приходите в суботу додому, ви ще не можете якби прийти в себе, тобто ви ще в офісі, ви ще робите якусь роботу. В неділю ви встаєте, вам потрібно елементарно поприбирати квартиру, приготувати їсти. І все, і знову вам йти на роботу. Це дуже тяжко, і більшість турків тут дійсно роблять по 6 днів на тиждень. І кажучи по 6 днів на тиждень, інколи ця робота може закінчуватися там в 7-8 годин вечора, поки ви доїдете додому, вже всі 9 буде. І це дуже тяжко, але ось така якась система тут є в Туреччині.
Звичка, до якої я ніяк не звикну, це цілуватися по два рази в дві щоки. І все було б нічого, начебто ви скажете, чому це погана звичка? Все було б класно, але коли ви розумієте, що дуже великі сім'ї, і коли ви приїжджаєте на якесь свято, на байрам до когось із родичів, і до вас приходять 60 людей, і всі... Це капець. Мало того, це бактерії, які передаються, це постійне потискання руки, тому що вони так от спочатку потискають руку, а потім цілуються. У мене чоловік працює в великій компанії, і коли він йде на якісь зустрічі, вони там теж цілуються, і він просто не вилазить з цих болячок, і він постійно щось підхвачує, хоча постійно там, ну, звісно, що миє руки, і постійна гігієна є, але оці цілувашки – <laughs> це якийсь страх Господній. Я взагалі не та людина, котра любить таке, от, але це частина культури, і якщо ви цього не зробите, на вас будуть думати, що ви абсолютно така холодний айсберг, до якого не підійти, і навіть до вас будуть відноситися трошечки ось так, знаєте, окей, ми зрозуміли, ти тримаєш дистанцію. Вони навіть інколи так і кажуть, ти що, тримаєш дистанцію? <laughs> А насправді ні, просто не люблю це. Добре, що, знаєте, не у всіх сім'ях іще і руки цілують, тому що є ще традиція в поцілунках підходити до старшого покоління, отак от брати їхню руку, цілувати і отак от до лоба прикладати. Це, типу, дуже велика пошана вважається, але дуже багато в багатьох сучасних сім'ях вже цього немає. У нас, наприклад, у чоловіка в сім'ї цього взагалі немає. І слава Богу, бо я б таке теж точно не зробила. Ще, знаєте, одне діло поцілувати в дві щоки, а друге діло оце руки, лоби і, коротше, ще потім в дві щоки. І це капець було б для мене. Я б просто <laughs> померла. Чи дивують вас такі традиції? Могли б ви от, через себе це пропустити? Я знаю, що у нас теж цілують там, типу, 3 рази, але в нас все одно це якось не так прийнято. От в турків, ну, це прям як даність. У нас раз поцілують, раз не поцілують. Наприклад, французи, вони теж люблять дуже цілуватися. От в них теж нормальна ця тема. Ні. Це не хочу цю звичку навіть переймати, бо це дуже-дуже тяжко. І <laughs> мій чоловік навіть коли приїжджає до моїх батьків, він одразу йде там цілуватися, а вони такі, типу... <laughs> Ну, типу, цілують, розуміють, але якось все одно нам це трошечки дико. <laughs> Ну, погодьтеся зі мною. Ця звичка, вона особливо актуальна, коли вже потеплішає в Туреччині. Турки тут п'ють воду з таким льодом. Прямо, знаєте, щоб льод був застиглий, щоб там трошечки можна було тільки відсорбнути. І дуже часто можна там по місту бачити оці контейнери спеціальні, котрі тримають холод і продають таку воду. Причому <laughs> інколи ви кажете, що мені потрібна там тепла водичка, вам все одно дають її з льодом, але щоб його було менше, скажімо так. Це дуже цікаво, тому що як по факту це не перебиває вашу жагу до води. Взагалі-то, щоб напитися, потрібно пити чи чай теплий, чи теплу воду. Це вже доказано, мені здається, всі вже про це знають. Тобто, якщо ви п'єте холодну воду, це такий самообман трошечки. А якщо це ще й з льодом вода, то це, по-перше, ви можете простити дуже, дуже швидко. Але турки, вони, знаєте, звикли, що в них така жара постійна тут, і їм хочеться оцього моментального вау-ефекту холоду, мені здається. І вони цю просто воду з льодом, це у них абсолютно типу нормально, а я ніколи не можу її пити. Я завжди кажу, дайте мені нормальну воду теплу, чи просто яка не дуже холодна, або холодна, або середньо холодна, да, там, щоб льоду там не було. І все одно дають якусь дуже холодну, я чекаю, поки цей льод трохи розтане, потім маленькими ковточками її п'ю. Ну, що вам сказати, це прям ціла церемонія. Як би це дивно не звучало, турки дуже мало ходять. Тут, знаєте, незважаючи на те, що зараз велика криза, у багатьох тут є машина. І мені здається, що більшість турків навіть не купують квартиру, а купують машину. Тобто якийсь культ машини тут у них є. Дуже багато знаю турків навіть у себе серед знайомих, у кого нема свого житла, а є машина. У нас якось навпаки, я пам'ятаю, навіть моя сім'я завжди казала, спочатку потрібно купити квартиру, потім купляти машину. <laughs> Машину я так і не купила досі. <laughs> Але то таке. І, скажімо, всі просто пересуваються на машині, і вони звикли пересуватися на машині. Якщо потрібно навіть кудись в маркет поїхати, і цей маркет там 200 метрів від вашого дому, скоріш за все, турок скаже, поїхали на машині. Хоча, наприклад, вам потрібно там купити декілька просто фруктів, овочів, ну тобто таке, що не дуже тяжке, да, що не потрібно машина. Ви все одно поїдете на машині. І тут турка, в принципі, побачити, котрий йде на дальній дистанції, десь гуляти, прогулюватися без машини, це прямо потрібно постаратися. У мене чоловік, в принципі, дуже спортивний, і ми можемо піти без машини кудись, але все ж таки, все одно в більшості випадків, що ми робимо? Він каже, нам потрібно піти прогулятися на набережну. Наприклад, набережна від нас 15 хвилин пішки. Ми їдемо на машині на набережну, Паркуємося там і вже по самій набережній ми можемо погуляти. Звісно, що ми теж находжуємо наші там 10-15 тисяч кроків, але сама система доїхати до набережні на машині, щоб там прогулятися пішки. І це така, я просто помітила таку штуку, вона є у всіх. Навіть турки, коли, знаєте, вони не дуже багаті, але їм потрібно кудись дійти, і вони розуміють, що це якась для них дуже велика відстань, скажімо так, вони будуть брати таксі. Я б, наприклад, там 20 хвилиночок пройшла пішки, а вони ні, вони будуть брати таксі, хай це будуть останні гроші, але вони будуть їхати на таксі. Для мене це трошечки така дивна філософія, її, напевно, що багато хто не зрозуміє, але це факт, це є. <laughs> Що ви скажете з цього приводу, що вас дивує? Бо насправді, коли, знаєте, дивитеся так от на поверхності, ну, типу, не помічаєте такі деталі, а потім, коли ви починаєте оце все розбирати як пазл Лего, ви думаєте, блін, а тут реально пройти 15 хвилин, а чому ми їдемо на машині? А чому ми викликаємо таксі, якщо тут ось дуже близько? Ну, отакі якісь вилазять тоді абсурдні штуки. <laughs> Діліться своїми коментарями. Трошечки хочу зачепити медичний сектор і наступним пунктом вам розказати про кесарів розтин. Це, напевно, що буде <laughs> більше цікавити дівчат, і більше дівчат і жінків здивуються цьому. Але тут така система, що жінка може обирати їй народжувати природнім шляхом чи кесарев розтин. І в більшості випадків туркені вибирають кесарев розтин, тобто не по медичним показникам, а просто тому, що вона не хоче якось напрягатися, відчувати цю біль. І буває таке, що я казала вже, здається, в одному з відео, що туркені йдуть в салон, роблять собі зачіску, макіяж і приходять на конкретний час, і їх кесарять. Але є відсоток тих людей, хто хоче робити це природнім шляхом, тому що, ну, це нормально, да, якщо у вас всі нормальні показники, чому б і ні? І що роблять лікарі? Вони просто не хочуть себе якось нагружати, да, тому що роди можуть бути як і 3 години, так і 30 годин. І вони потім в останню хвилину роблять шах і мат. Вони кажуть, що у вас якась там проблема, чи дитина не до кінця розвернулася, чи пуповиною обвилася. Тобто вони якусь вагому таку причину вам кажуть і кажуть, вам потрібно кесарити. І я вже чула багато від дівчат, і від знайомих, і розмовляла з родичами теж, і мені казали те ж саме, що були всі аналізи класні, а що казали, так, 100% тобі потрібно народжувати тільки природнім шляхом, і потім в останню хвилину, і це було в приватних навіть клініках, в останню хвилину всіх кесарили. І от всіх, кого я не питала, у кого є діти, всі з кесаревим розтином. Просто всі. Я тільки одну знаю людину, котра народжувала природнім шляхом, і то у неї була лікарка, чи то з Казахстану, чи то з Туркменістану, ну, коротше, тобто вона її просто зрозуміла. Але всі решта, то в мене от в моєму оточенні з дітьми, всі були прокесарені. Для мене це жах, тому що я за те, що якщо у вас все нормально, потрібно, щоб все йшло своїм природнім шляхом. От, а коли тобі це нав'язують і ще нав'язують через брехню, ну, типу, окей, коли це є показники до цього, да? А коли у вас це нав'язано, а ви думаєте, що з вами ще щось не так, а тут ви проходили всю вагітність і, типу, не було проблем, а тут вас ріжуть, ну, для мене це просто страх, не знаю. Мені просто аж лячно від однієї цієї думки. Жінки, поділіться своїм досвідом, можливо, у мене тут є дівчата, котрі народжували в Туреччині, як було у вас, тому що, можливо, у вас є якісь позитивні моменти, і ви скажете, що ви народжували природнім шляхом, і думаю, дуже багато дівчат, хто проживає там і заміжні з турками в Туреччині, вони розслабляться, але я думаю, що це для багатьох з нас, в принципі, дуже великий стрес. І ще одним пунктом про медицину я би відзначила антибіотики. В Туреччині є дуже така розповсюджена формула. У вас якийсь там нежить, вам дають антибіотики. У вас щось ще, вам дають антибіотики. Тут антибіотик просто дають всім, всюди, і дітям в тому числі, навіть не дивляться на якісь симптоми. Я вже казала, що останнім часом медичний сектор впав в Туреччині в якості, на жаль. І зараз, наприклад, у мене ось чоловік якраз через ці поцілунки заразився чимось, у нього була якась інфекція, він взагалі не міг навіть ходити. І ми поїхали, звісно, до приватної клініки, йому одразу виписали там декілька сильних антибіотиків. І знаєте, в чому прикол? Він їх пропив, йому стало легше, через 2 тижні йому стало легше. І начебто він вже почав знову нормально себе почувати, він знову поїхав на одну із зустрічей, знову ж там ці <laughs> поцілунки, обнімашки, і потім він знову починає сильно хворіти. А він тільки-тільки закінчив пити ось ці антибіотики. Він знову їде до приватної клініки і йому знову виписують антибіотики. І я йому кажу: слухай, ну, типу, давай хоч якийсь пребіотик пити, тому що 2 тижні ти пропив дуже 2 сильних антибіотики, так, вони допомогли йому, але ну це прям було жесть. І на наступний раз вони йому виписали теж 2 антибіотики, причому при всьому антибіотики однієї групи, там ібупрофен і то теж якийсь фен, ну ібупрофен і теж якийсь бла-бла-бла фен. Коротше, вони однієї тієї самої групи, тільки одні набагато сильніші, а другі трошечки слабші. Я коли прочитала, я така, типу, так вони однакові, вони, типу, одні сильніші просто, одні не такі сильні. І ми просто самі вже вирішили одні не пити, тому що це ж просто можна і печінку посадити, і все таке. І раніше тут взагалі можна було антибіотики купити в аптеці.
Тобто не потрібно було йти до лікаря, але зараз вже почало дуже багато людей скаржитися, і вже навіть якийсь такий елементарний антибіотик простудний вам вже не продадуть в аптеці. Потрібно йти спочатку до лікаря, щоб лікар виписував рецепт, і потім купувати тут. Ще хочу підмітити, що раніше, коли я тільки переїхала до Туреччини, тут теж була політика така, знаєте, за антибіотики. Але на той момент давали якісь такі лайтові антибіотики, тобто було такої, знаєте, ядрючої якоїсь суміші. А зараз все перейшло в таке гіперлізоване щось. І реально буває таке, що ти випиваєш цей антибіотик, а тебе моментально отак, знаєте, просто як включає. І це просто навіть дуже страшно, тому що ти розумієш, що там у тебе температура під 40, а тут тобі одразу дуже класно. Ну, не знаю, це трошечки насторожує. <laughs> Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться в коментарях. Хто знає, той знає, хто був в Туреччині, той точно бачив. Коли на базарах, на ринках, в магазинах вам можуть давати пробувати овочі і фрукти. І їх не миють. І інколи ці продавці, вони з такими стоять з дуже брудними руками, з якоюсь грязючкою під ногтями. Я якби не хочу нікого шеймити, але мені неприємно. Я, наприклад, сама людина така дуже брезглива. І коли мені дають оцими руками там щось куштувати, я ніколи, ніколи не беру. Хоча турки беруть, у мене чоловік теж брезгливий, він теж не бере, він каже, я сам візьму. <laughs> Але навіть, знаєте, ви розумієте, що на цей прилавок ця людина теж викладала ці фрукти, овочі, і навіть якщо ви потім після нього чи неї візьмете, все одно там є оці бактерії. Коротше, мені це не дуже зрозуміло, але якщо ви бачите турків на базарах, на ринках, вони такі все попробували, перекуштували, так, це берем, це не берем, це треба, це не треба. Тобто вони не паряться по цьому приводу. А мені особливо останній час, я якось прям дуже зациклена на цьому. Я ще дивлюся, знаєте, буває таке плодоносні якісь дерева ростуть, і вони біля дороги. Раніше б, напевно, там в дитинстві я б там зірвала якусь фрукту з цього дерева, а зараз я така йду. Так, тут їздять машини, тут гази вихлопні, це все забруднюється. Це єдине, що я можу там зірвати цей фрукт, прийти додому, гарно помити і тоді з'їсти. Це одна історія. Але зірвати і їсти його по дорозі я вже точно не буду. Коротше, у мене вже якісь, мені здається, чи це заскоки, чи це старість, я не знаю. Назвіть це якось в коментарях. Наступним пунктом я відзначила те, що турки, в принципі, дуже-дуже багато їдять їжі. Особливо, якщо ви йдете кудись в гості. Ці гості – це не одні гості, це не так, як ви прийшли, там, знаєте, до однієї сім'ї і там і залишаєтесь. Ні. Це, як правило, ви потім йдете до тітки, до дядька, до племінника, до племінниці. І це постійно-постійна їжа. І навіть якщо ви їсте в маленьких дозах, я зрозуміла, що це лайфхак, але це все одно не завжди допомагає. Це Перегружує ваш шлунок. Ми коли поїхали до чоловіка мами, це просто їжа, яка нескінченна. По-перше, вам накривають сніданок, де, я не знаю, просто тисячу цих маленьких тарілочок. Ви їсте цей сніданок десь до годин 12. Потім після сніданку, як у вас це все трапеза закінчилась, вам починають чай саті робити. Тобто приносять чай, багато якихось горішок солодкого, сухофруктів, фруктів, ще чогось, ще чогось, ще чогось. Проходить знову там 2-1 години, вам приносять знову фрукти. Потім у вас знову їжа, потім знову чай, потім знову фрукти, потім вечеря. Після вечері знову чай. І це все не просто не закінчується, а ще враховувати той пункт, що ви можете піти до інших гостей і в ці проміжутки двохгодинні ще їсти, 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 бо всі вони хочуть від вас, щоб ви їли. Це дуже класно, це показує гостинність турків, я розумію їхню культуру, але це постійно забитий шлунок і дуже тяжко. Я постійно кажу, дайте мені якихось ліків від шлунку, мені постійно якось тяжко, особливо коли ми вже йдемо в гості, я намагаюся дуже мало їсти, тому що я розумію, що я просто в якийсь момент можу просто так, знаєте, як бомбочка взорватися і просто переїсти. І це постійне якесь переїдання. Ми коли були останній раз у мого чоловіка, у мами в гостях, то я просто так от лягла <laughs> на ліжко і така, я кажу, вже не можу просто набрати в легені повітря. Його мама дуже сміялася, казала, що я не загартована. Я кажу, ну вибачте, це дуже багато їжі, я стільки не можу їсти. І останнім 11-м пунктом я би хотіла відзначити культ хлібу. Хліб тут їдять просто дуже багато. Тут є дуже багато страв з хлібом, там кьофте екмек, це такі невеличкі котлетки, котрі кладуться в хліб. Він такий, знаєте, як типу батон, розрізається на дві частини і ось так от горизонтально ще розрізається. І потім туди кладуть котлети якісь, зеленушку, якісь можуть соус вам дати, закривають і отак от його як сендвіч їдять. Є балик екмек, котрий теж робиться по тому ж принципу, тільки замість оцих котлеток туди кладуть рибу. Є донер в хлібі, є різне м'ясо в хлібі. Оцих страв з хлібом дуже-дуже багато. І цей культ хлібу, він просто всюди, він вас переслідує. І один раз ми з чоловіком пішли, я дуже люблю тантуні, це в лаваші, смажать таку курочку дуже смачну зі спеціями, і потім її закручують в лаваш і зверху поливають йогуртом і теж такими спеціями. Дуже мені подобається саме от з йогуртом і куркою. І я привела його в дуже класне місце в Кадикьой. Воно таке не дуже популярне, але місцеві його дуже класно знають, тому що там дуже-дуже смачний ця страва тантуні.
Чоловіку дуже сподобалось, він сказав, що дійсно такого він давно не їв. І потім якось через, мабуть, місяць чи два ми знову захотіли там поїсти, і ми прийшли, і ми розуміємо, що ми їмо, а не розуміємо, що якийсь інший смак. Знаєте, от щось не то, от не розумієш, що не то, але щось не то. І ми потім запитали і сказали, що зараз почали дуже багато де класти два лаваші, тому що ціна продуктів повисилася, люди не можуть замовити два окремі блюда, і таким чином, щоб люди наїдалися, кладуть зараз два лаваші і от закручують, да, в цей дюрюм його і нарізають. І я помітила, що зараз хліба дійсно дуже багато де, його в принципі дуже багато, знаєте, давали там до якихось страв, а зараз дають якийсь double варіант, тобто подвійну порцію. І це, мені здається, пов'язано саме з тим, щоб люди наїдалися, бо люди не можуть замовити собі от якусь іще там, знаєте, якесь блюдо. Це і дивно, і зрозуміло <laughs> з другої сторони, але і тут, що цікаво, я пам'ятаю, що коли я жила в Україні, я не знаю, чи зараз така є штука, але коли в Україні ви йдете в якийсь кафе чи ресторан і хочете замовити ще хліб, то за цей хліб потрібно додатково платити. В Туреччині такого немає на даний момент і не було, можливо, колись буде, але зараз нема. Тобто ви можете просто попросити хліб і вам безкоштовно дадуть ще хліб. Ось такі були <laughs> негативні звички турків. Якщо вам є що додати до цього списку, чекаю вас в коментарях. Будь ласочка, не забувайте про свої лайки, не забувайте про дзвіночок, бо ці моменти дуже важливі для блогерів. І я зараз намагаюся ще якісь варіанти шукати відео, які б вам теж сподобалися, бо дуже багато хто хоче і влоги, а потім ці влоги не набирають перегляди, і виходить так, що влоги вони такі більш затратні по часу, і по факту люди забувають ставити вподобайки, і воно не росте в рейтингу. Тобто це якось, я розумію, що це якось нерезонно, напевно, вам це не заходить. Тому щоб я відрізняла, який контент вам заходить, будь ласочка, ставте обов'язково лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і не забувайте наклікнути на дзвіночок, тому що вам будуть приходити повідомлення про нове відео у мене на каналі. Ну, а у мене було все. Цьомки-цьомки, пакусики!